Вчора Зеленський був в школі Харкова. МетроШкола. Чули таке слово? МетроШкола. Школа в метро. Я так розумію, що це перехід метро, можливо, самому метро, відділені скляними такими огорожами, і учні займаються. Знаєте, музичку ще ж наклали, це ж вміють. І з одного боку, приємно те, як Зеленський спілкується з людьми, з дітьми, з вчителями. Ну, видно, що у людини немає якоїсь там корони, а просто живе спілкування. А з іншого боку, як написала одна підписниця, не можна без сліз на це дивитись. Бо дійсно сумно. Але ми не будемо сумувати. Харків, ви реально красавчики. І Харків, і Миколаїв, і Одеса, і Запоріжжя, і Суми. Ті регіони, які реально прифронтові. І ви з таким позитивом реально живете і з любов'ю до своїх міст, що декому варто повчитися. Варто повчитися. Декому. Це я за ТРО Варшавського регіону. От варто повчитися. І ви нікому не даєте вказівок, як треба жити. І це мені приємно, що так живуть нині люди в усіх містах. І Львів, і Тернопіль, і Житомир, і Київ, і Рівне, і Кіровоград Кропивницький, і Вінниця, і Черкаси, і Полтава. Тобто люди вчаться жити, зберігаючи все ж таки ментальне своє здоров'я і розуміючи, що це біда одна для всіх і одна на всіх. І повчати одне одного не варто. Telegram в шапці профілю, там є це відео. Я раджу вам подивитись. Навіть я, при тому, що я не люблю ось такі відео, ну я реально залип, я додивився до кінця. Там це відео, вчора я його ставив, знайдете.